Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal1st WOT. Сьогодні відео про танк 9 рівня за бойову перепустку Франції Чар Мурат. Цей танчик у нас преміумний, друзі. В цьому відео хочу коротко вам розповісти про навички екіпажу, обладнання і модернізацію даного танчика, який використовую. Я, друзі, вже взяв три відміточки. Перша сесія не вдала в 3К, друга сесія прям 31 бій 400 плюс шкоди зіграв. Забрав я три відміточки, думаю, запишу вам цей відосик. Вдруг хто-то може буде проходити, є вільний час, і 3500 голди є на аккаунті, хтось візьме цей танчик і подивиться, може, це відос принесе вам користь і будете просто по одному всіх наносити в рандомі. Переходимо, друзі, до вогневої міці цього танчика. Печальна вогнева міць, друзі, тому що танчик сироватий, середня шкода за хвилину 2000, йому потрібно було ще один снаряд додати, це 100%, дуже сироватий, в деяких моментах прям не вистачає. А в деяких моментах, коли затяжні бої, прям танчик заходить. Час ведення і розкид у вас на екранах, при моєму обладнанні польової модернізації і навички. Кути вертикальної наводки дуже дійсно приємні, мінус 12, якщо правильно використовувати, прям просто по одному можна непогано відігрувати на цьому танчику. Виходить барабан у нас на 3 снаряди, між пострілами 2,5 і КД барабана у вас на екранах. Середнє пробиття виходить 250+, і середня шкода, завдяки середній шкоді цей танчик подобається особисто мені 395, а по КД вилітає 400, дуже приємно. Мені подобається середня шкода цього танчика, дуже подобається. Ну, з барабана виходить у нас 1100-1200. Переходимо, друзі, до навичків екіпажу. Командиру я прокачав навички основної спеціальності, бойове братерство, ремонт, маскування, гострий зір, координація, бонусні навички, радіоперехоплення, професійний зв'язківець і пожежогасіння. Переходимо до навідника. Бойове братерство, ремонт, маскування, координація, швидке зведення, плавне обертання башти, бонусні навички, обов'язковий ідеальний заряд, друзі. Прокачав собі інтуїцію, тому що в деяких моментах я тільки відігравав на підкалібері, ну потрібно було, звичайно, і на кумулятив кидешитись, обов'язково прокачав собі інтуїцію. І тут прокачав поліпшення боєукладки. Переходимо до механіка водія. Бойове братерство, ремонт, маскування, знавець двигунів, віртуоз і майстер тарана. Чому я прокачав майстер тарана, друзі? Коли я на КД, в деяких моментах просто тупо їдеш тараниш, якщо бачиш танчик, і виносить він прям дуже гарно. Ну і вам рекомендую, якщо у вас прям багатенько навички екіпажу, прокачуйте майстер тарана, тому що сьогодні і Чарфутюр по 800 отримав, і 705 навіть отримав 400+. Дуже приємно на цьому танчику таранити. Переходимо, друзі, до обладнання цього танчика. Саме цікаве, дуже багато я обладнання тестив. Мені зайшло ось таке обладнання. Звичайно, це система підвищення рухливості Т3, стабілізатор і виходить удосконала бортова передача. І в настановах я використовую на стабілізацію. Якщо в мене закінчується в настановах на стабілізацію, то я використовую на віртуоза. Друзі, і на відкритих мапах, типу Прохорівки, тундри, я використовую з вентиляцією, звичайно. Це у нас виходить удосконала бортова передача, вентиляція і стабілізатор. І в настановах на вентиляцію. Переходимо до боєзапасу цього танчика, друзі. Я зарядив 36 підкаліберів, швидкість польоту у вас на екранах 1280, завдяки ідеальному заряду буде 1400 в бою, середнє пробиття у вас на екранах і середня шкода у нас виходить 390.
Кумулятива я зарядив 24, осколофугасних нічого не заряджав, КД довге, просто тупо не потрібен. Середня шкода, ой, середнє пробиття, вибачаюся, у нас на кумулятивах 300, середня швидкість польоту у нас виходить 960, але завдяки ідеальному заряду в бою 1000 плюс. І середня шкода у нас виходить 390. Переходимо до модернізації цього танчика, друзі. Ось таку модернізацію я використовую. Перше, друге, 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 третє, друге. Тут я поставив на ДПМ. Чому я тут на скритність поставив, а не поставив, друзі, на максимальну швидкість назад, швидкість ремонту шасі? Тому що я катаюсь на турбіні і мені достатньо, вона мені апнула непогано. До скритності цей танчик великий, мені потрібно до скритності, тому що в деяких моментах стоїш просто на дистанції, настрілюєш і просто по одному дуже приємно. І, звичайно, зробив ДПМ. Да, час зведення цього танчика бажає краще, але трішечки собі зробив ДПМ. І тут я поставив на розвідку. Ось така модернізація. Друзі, я вам всім вдячний, дякую велике. Протискайте вподобайки, дізлайки, пишіть коментарі, чи будете ви проходити бойову перепустку, чи цікавий вам цей танчик, чи не цікавий. Дуже цікаві ваші відгуки почути. І, звичайно, друзі, якщо YouTube дасть рекомендацію, хто підтримує український контент, і я як стрімер Славко Металіст зайду, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. Дякую вам велике, до зустрічі, звичайно, на стрімах і повчальних відосиках. Дякую вам велике, друзі.